Коли світло доступне лише кілька годин на добу, тривалі вимкнення електрики ускладнюють зберігання продуктів. Відтак під загрозою режим повноцінного раціону. Медики наголошують, збалансоване харчування напряму впливає на стан імунітету. Тому безпечне зберігання їжі під час блекаутів набуває неабиякої актуальності. З огляду на такі обставини фахівці радять формувати перелік продуктів із тривалим терміном зберігання.
Такі режими нас вчать гарному тайм-менеджменту, і потрібно розраховувати, коли використати момент, коли є світло. Ті люди, які мають можливість, мають додаткові джерела, то вони повинні вмикати в першу чергу, це є холодильник. Звичайно, що в такий час і опалення, але опалення всі розуміють, що повинно бути включене, а холодильник, здається, зимою, що, можливо, не так актуально, це потрібно бути. Якщо немає можливості вімкнути холодильник, зараз така температура, яка відповідає температурі холодильника, тому ті продукти, які максимально псуються, важливо перенести на балкон або на підвіконня, в кого які є умови для того, щоб зберегти. Інший момент, ми можемо зберегти відносно холодну температуру холодильнику на той момент, коли навіть холодильник не працює. Як цього можна досягнути? Можуть бути холодові елементи, їх можна придбати.
М'ясні, молочні продукти та яйця під час тривалих знеструмлень рекомендують купувати невеликими порціями і готувати одразу, адже вони псуються найшвидше. Під час блекаутів холодильник варто тримати щільно зачиненим і без потреби не відчиняти. Це сприяє тривалішому зберіганню температурного режиму всередині. Фахівці також рекомендують не зберігати на дверцятах холодильника продукти, які мають короткий термін зберігання.
Якщо ми говоримо про продукти, які є ще не готова їжа, а їжа, яка могла вже піддатися приготуванню, то найбільш небезпечна це є їжа тваринного походження, тобто це є м'ясо, яйця, молочні продукти, тому що якщо вони не перебувають в холодильнику, то створюються сприятливі умови для збудників, і вони, збудники, якщо вони навіть є в невеликій кількості, в такій, яка не може викликати захворювання, через певний час зберігання в неправильних умовах збудники можуть розмножитися і дійти до тієї інфікуючої дози, яка може викликати захворювання. Якщо ми говоримо за продукти рослинництва, це є більш безпечна їжа, але якщо ми говоримо за ці продукти, то ми повинні пам'ятати, що вони повинні як мінімум бути помиті, так, хоча в ідеалі термічній обробці мала піддаватися би будь-яка їжа.
Також медики наголошують на дотриманні базових правил гігієни. З-поміж них перед приготуванням їжі необхідно мити руки, кухонні поверхні та приладдя. А за відсутності води користуватися санітайзерами або вологими серветками. Овочі та фрукти радять ретельно промивати чистою проточною водою. Її запас варто підготувати заздалегідь на випадок перебоїв з водопостачанням. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.